Здоров'я, вільний народи вільної країни. Ми, бійці сто десятої окремої механізованої бригади першого механізованого батальйону, звертаємося до небайдужих громадян вільної країни, а також до волонтерських організацій з метою відкриття збору чотириста тисяч гривень для ремонту нашої пошкодженої автотехніки, а також придбання автомобіля для підвозу боєкомплектів і також який буде використовуватися для евакуації поранених. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Кожного дня наші війська стоять на захисті. Вони ризикують задля того, щоб ми жили, сміялися та мріяли.
Зараз їм потрібна допомога. Ми збираємо кошти не на щось далеке, а на те, без чого неможливо вистояти.
Якщо кожен із нас зробить навіть маленький внесок, це вже буде велика підтримка. Давайте будемо поруч, бо разом ми сила.